Пригадайте, один. Як у минулому збирали географічну інформацію. два. Які літературні та історичні джерела, що містять географічні дані про українські землі, вам відомі? Перші писемні згадки Геродота про природу українських земель. Описи території, на якій розміщена сучасна Україна, а також прилеглих до неї українських історичних земель, у зарубіжжі велися з давніх часів. Перші писемні згадки про природу окремих частин українських земель відомі з творів давньогрецьких, давньоримських та арабських авторів. Давньогрецький історик, географ і мандрівник Геродот Галікарнаський, який жив у ві старший до Н Е, на підставі побаченого на власні очі й почутих розповідей створив перший загальний опис відомого тоді світу, дивіться малюнок чотири. Тому цього вченого називають батьком історії та етнографії. Зокрема, Геродот розповів про життя і побут скіфів, кочового народу, що жив у ті часи у північному Причорномор'ї на великих площах від Дунаю до Закавказзя. До наших днів дійшла праця Геродота «Скіфія». Геродот навів відомості про західні береги Чорного моря від гирла річки Дністер до протоки Босфор. Описуючи природу, автор зазначив, що клімат цих земель холодний, а поверхня рівна. Їхній край – це добре наводнена трав'яниста рівнина, а річок пливе через нього небагато, менше, ніж у Єгипті є каналів. У своїй праці Геродот уперше подав характеристику великих скіфських річок – Дунаю, Дніпра, Дністра, Південного Бугу, але називав їх інакше. Багато в чому Геродот помилявся. Зокрема, розповідаючи про Істр, Дунай, давньогрецький учений вважав його найбільшою річкою світу, до того ж завжди повноводною, і влітку, і взимку. Істр тече через усю Європу, беручи початок в землі кельтів, зауважує автор. Згадуючи про Борисфен, Дніпро, Геродот правильно вказує, що тече річка з півночі, але нічого не говорить про Дніпрові пороги, отже, не знає про них. Геродот був переконаний, що Дніпро – найважливіша для людей річка після Нілу. У річці багато хорошої риби, приємної на смак, без колючих кісток. І вода в ній дуже чиста порівняно з іншими річками з каламутною водою. А в її гирлі відкладається багато солі. Біля моря Борисфен уже могутня ріка. Тут до нього приєднується Гіпаніс, Південний Буг, що впадає в той самий лиман. Геродот. Малюнок чотири. Карта світу за Геродотом. Опис природи України у літописах Київської Русі. Багато достовірних відомостей географічного змісту є у літописах часів Київської Русі. У повісті минулих літ названо рівнини й гори давньоруських земель, річки, озера, лісові масиви, визначено кліматологічні та гідрологічні особливості, описано історію заселення окремих районів України. У Київському літописі тисяча сто вісімдесят сьомого року вперше згадано назву Україна. У літописах переповідається легенда про заснування Києва трьома братами та їхньою сестрою, які походять із племені полян. У Галицько-Волинському літописі є перші згадки про Львів.
Дослідження Гійома де Боплана – початок нової ери у вивченні України. Уперше українські землі науковцям і широкому європейському загалу стали відомими завдяки діяльності видатного французького інженера і військового картографа сімнадцятьох старший Гійома Левассера де Боплана, близько шістнадцять нуль нуль – шістнадцять сімдесят три. Перебуваючи на службі в польського короля Владислава четвертого у тисяча шістсот тридцятому – тисяча шістсот сорок восьмому роках, Боплан працював переважно на території України. Майже двадцять років інженер мандрував Україною та прилеглими до неї землями, вибирав придатні місця для зведення фортець і ознайомлювався з топографією, етнографією, побутом. Невдовзі він склав про це цікаві замітки, які лягли в основу його майбутньої книжки «Опис України». Крім того, за дорученням польського короля Боплан складав докладну генеральну карту України, перший варіант якої завершив у тисяча шістсот тридцять дев'ятий рік. Цю рукописну карту розміром сорок чотири цілих п'ять десятих на шістдесят дві цілих п'ять десятих сантиметра було виконано у масштабі один один п'ятсот тисяч. На ній зазначено двісті сімдесят п'ять назв населених пунктів, вісімдесят назв річок, нанесено чотири острови, тринадцять річкових порогів, чотири лісові масиви, Чорне та Азовське моря. Нині оригінал зберігається у військовому архіві у Стокгольмі, Швеція. Друге видання карти було доповнено зображенням Кримського півострова. Малюнок п'ять. Титульна сторінка другого видання «Опису України» Гійома де Боплана. Паралельно Боплан як архітектор проєктував численні палаци і фортеці, які було зведено у містах Бар на Вінниччині, Броди на Львівщині, Кременчук на Полтавщині. За проектом Боплана відбудовано знищену козаками польську фортецю Кодак на правому березі Дніпра навпроти колишнього Кодацького порога, одна ціла п'ять десятих кілометра на південь від сучасного міста Дніпропетровськ. У тисяча шістсот сорок восьмий рік Боплан залишив службу і повернувся на батьківщину, до міста Руан. Тут він узявся за опрацювання зібраних на українських землях матеріалів і систематизацію спогадів. Результатом цієї праці стали книжка «Опис України» і докладні топографічні карти України і Польщі. Перше видання під назвою «Загальний план диких полів», простіше кажучи, України, у масштабі один мільйон вісімсот тисяч було виконане граверним способом у Данцігу. На карті відображено тисяча двісті дев'яносто три об'єкти, у тому числі дев'ятсот дев'яносто три назви населених пунктів і сто п'ятдесят три назви річок. Основна картографічна праця Боплана – спеціальний і докладний план України разом з належними до неї воєводствами, округами та провінціями. Вона складається з вісьмох аркушів загальним розміром вісімдесят три на двісті шістнадцять сантиметрів у масштабі один чотириста п'ятдесят тисяч, вигравіювана і надрукована в тисяча шістсот п'ятдесятому році у Данцігу. Це одна з перших середньомасштабних карт великої території в Європі. Результатом проведеної Бопланом топографічної зйомки стала перша в історії карта Дніпра, опублікована на трьох аркушах анонімно в Амстердамі у тисяча шістсот шістдесят другому році. На ній зображено течію Дніпра від Києва до Чорного моря. Цю карту багато разів перевидавали. Загалом до наших днів збереглися двадцять три оригінальні карти Боплана, присвячені Україні. Вони належать шістнадцяти бібліотекам, розташованим у чотирнадцяти містах восьми держав Європи. Упродовж сімнадцятьох першої половини вісімнадцятого старші карти Боплана широко використовували в європейській картографії для відображення українських земель.
Хоча назва Україна зустрічалася й раніше, саме роботи Боплана сприяли її утвердженню в картографічній практиці. Головною працею Боплана стала книжка «Опис України», вперше видана у тисяча шістсот п'ятдесят першому році в Руані, малюнок п'ять. Її було перекладено англійською, німецькою, латинською, польською та російською мовами. В Україні вона з'явилася лише на початку дев'ятнадцятого старший. Це видання збереглося в місті Яготин у бібліотеці князя Миколи Рєпніна. У другій половині дев'ятнадцятого старший було по одному французькому оригіналу в Києві, Львові й Одесі. Перший український переклад здійснено в тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Степан Рудницький – засновник національної географічної науки. Вагомий внесок у вивчення географії України зробив академік Степан Рудницький вісімнадцять сімдесят сім – дев'ятнадцять тридцять сім. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому року заснував Український науково-дослідний інститут географії і картографії у Харкові. Викладав географію у вищих навчальних закладах Львова, Харкова, Праги, Відня. Село Рудницький видав понад сімдесят праць з географії і картографії, основними з яких є «Коротка географія України», «Україна, країна і народ», «Україна, наш рідний край». Автор кількох шкільних підручників з географії українською мовою. Село Рудницький є засновником української політичної, економічної, демографічної та військової географії, антропогеографії. Він першим у радянській Україні почав розробляти географічні карти українською мовою, зокрема настінні карти України і півкуль. Завдяки йому Україну вперше було представлено у картографічних працях як цілісну просторову одиницю. У працях ученого досліджено проблеми України, її національні, політичні, економічні й територіальні інтереси. Стосовно української перспективи село Рудницький стояв на позиціях української національної держави, яка має формуватися у зв'язках з іншими державами і народами. Село Рудницький обстоював ідею українознавства, спрямовану на навчання і виховання особистості з громадянською самосвідомістю. Степан Рудницький. Написані ще у двадцятих роках екс-екс старшій праці Степана Рудницького з політичної та суспільної географії й досі є актуальними у справі українського державотворення, формуванні національної ідентичності українського народу, усвідомленні його ролі у загальноєвропейському демократичному процесі. Сучасні географічні дослідження. У наш час в Україні провідною науково-дослідницькою установою з фізико-географічних, суспільно-географічних і картографічних досліджень є Інститут географії Національної академії наук України, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Також географічні дослідження здійснюються на географічних факультетах університетів. Основними напрямами географічних досліджень є вивчення загального розвитку природи, прогнозування змін її компонентів, вивчення природних умов в Україні у минулі геологічні ери, дослідження ландшафтів та їх зміни під впливом людської діяльності, аналіз проблем населення і економіки України. На основі географічних досліджень обґрунтовують створення нових природоохоронних територій, складають нові географічні карти й атласи, готують довідкові видання. Українські вчені проводять дослідження Антарктиди на науковій станції «Академік Вернадський».